Ну що, знову вечірній Трускавець, ялинка на місці, ще не розібрали. Зараз ми прямуємо до бювету і буде анонс концерту. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні 9 січня, зараз 17:15 і ми прямуємо до бювету. Зайдемо в бювет всередину, ще є час до виступу Олександра Кварти. Так що подивимось, скільки людей. Бачите, людей вистачає. Зараз люди потихеньку вже підходять, збираються на анонс концерту, але ми ще маємо час і зайдемо всередину. Ось так виглядає бювет зсередини. Людей на бюветі також вистачає. Виставлені такі цікаві картини у бюветі. Тут п'ють теплу нафтусю, а тут п'ють Марію Броніславу. А це вже площа перед самим бюветом, і зараз вже буде скоро анонс. Так що, друзі, кому цікаво, всіх запрошую.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19:30 запрошуємо в Палац культури Шевченка. У нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта з концертною програмою «Подарую сонце квиточки». На концерт продаються.
Ну що ж, всім доброго вечора. Даю трохи веселеньку пісню. Всіх з наступившим уже 25-м роком, дай Боже всім, щоб цей новий рік уже був переможним для України і для українців. І щоб уже ви зі мною разом жарили веселих пісень. Як завжди на небі світить сонце, так і щастя загляда в віконце, так як зорі знайдеш ти вночі, так від серця ти знайди ключі. А кохання плаче і сміється, поцілунок наче медом п'ється, без страждання його не буває, та кохання справжнє не минає, бо кохання як вода у спеку, бо кохання як політ лелеки, бо кохання вірить і два серця разом об'єднати. А Кохання плаче і сміється, поцілунок наче медом п'ється, без страждання його не буває, та кохання справжнє не минає, бо кохання, як вода у спеку, бо кохання, як політ лелеки, бо кохання вірність лебедина, бо кохання справжнє лиш єдине, а кохання плаче і сміється, серце в радості і в щасті б'ється, хоч буває мучить і страждає, та частіше в космос підіймає, неважливо близько чи далеко. Дякую. Ну що, я всіх запрошую сьогодні на 19:30 на мій сольний концерт. Хто ще не бачив кучерявого чуда, приходьте. Хто бачив, той знає, що робить на моїх концертах. Хто бував, той точно вже на місці не сидить. Струмочок. Ага, вам би тільки струмочку і 10 раз. І концерту не треба, так. От, я вдячний всім-всім, хто приходить на мої концерти, так допомагає. То, що я маю на сьогоднішній день можливість таким чином допомагати нашим військовим. І в матеріальному плані, і не тільки в моральному. Тож, низький уклін всім, хто не опускає руки і допомагає. Всім, хто волонтерить, хто не втрачає надію на те, що ми бережемо життя своїх хлопців. Своїх, я не кажу чужих, тому що я допомагаю хлопцям з усієї України, але то все наші. Хто б звідки не був. Що ж, печу ж струмочку, раз там уже кричать. <laughs> Але ж просто так не стоїм, ви знаєте. Так. Все, погнали. Зносить. Отаке. Ну, погнали! Дякую, рідненький. Да. Дай Боже, щоб ми скоріше вже співали ці струмочки у вас на ювілеях, на весіллях і на домашніх святах з вашими близькими і рідними поверталися додому, до своїх сімей. Ну, а я ще раз запрошую на 19:30 уже. Це зовсім скоро, та. Я вже кучері навострив і чекаю вас в палаці імені Шевченка на сьогоднішній концерт. Всіх запрошую, так. Тут концерт закончився. Реклама спрацювала, тепер тут можна придбати квитки.
Ногами місто оживає, плота квітне, мов рай. Кожен день тут мрія наступає, на бюветі шум і сміх, музика грає нами. Люди ходять коло нього, як з неба зорі з хвиками.
Truskavets Travel, перший канал, про подорожі і відпочинок мій. Гори, Карпати, за межі ми йдемо, назовсім забувши міський пил. Прогулянки до зірок, концерти на фоні хмар, місто радістю живе, Трускавець — це наші мрії стан. Друзі зібрались тут і там, всі шукають свою стежину, день новий, мов вікно. Трускавець дарує кожну хвилину.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Отже, друзі, відбувся анонс концерту Олександра Кварти. Зараз 19:30 він вже буде в Палаці культури Шевченка. Бачу, квитки купляли і день перед тим купляли. Я вже говорив, квитки зараз розлітаються на курорті як гарячі пиріжки. На концерт Олександра Пономарьова і Михайла Хоми був розкуплений, ну, квитки були розкуплені ще за 2 дні до концерту. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Вже, друзі, кілька днів і буде знову зима на курорті, буде сніг, мороз і будуть нові свіжі відео. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!